Всім привіт! Мене звати Люба. І сьогодні я хочу розповісти вам, як я в'язала оцю шапочку, дитячу шапочку, резиночкою один на один. В'язала я з отакої гарної пряжі. Значить, це Ярнарт Меріно де люкс. Це упаковочка, да, етикеточка, це старого зразка. Зараз уже нова, але так вона і називається Меріно де люкс п'ятдесят на п'ятдесят. Значить, тут п'ятдесят процентів відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрила і двісті вісімдесят метрів в сто грамах. Така дуже приємна і класна ниточка. Рекомендую. І, значить, що по шапочці? Значить, ця шапочка на п'ятдесят другий розмір, на дитячий розмір для моєї онучки. Такий колір я підібрала, якраз він дуже подібний до кольору, де ходить моя онучка в танцювальний центр. Там оце колір їхній, як кажуть, бренд. І я спеціально взяла таку ниточку, щоб моя дівчинка була гарненька. І так, значить, давайте я вам розкажу параметри. Значить, ця шапочка в'яжеться дуже легко. Це резиночка один на один. Я думаю, що всі знають, як в'язати таку резиночку. І ось така гарненька макушечка на чотири клинця, яка вив'язується дуже просто. Значить, давайте ось такий розмір, да? тридцять сантиметрів. Значить, тридцять сантиметрів, ну, а ось так в нерозтягненому виді це десь шістнадцять з половиною. Ну, як ви знаєте, резиночка один на один тягнеться, що ось я ношу п'ятдесят шостий розмір, і вона налазить мені на голову. Так, значить, набрали, розповідаю, набрали вісімдесят п'ять петельочок. Одна для з'єднання. Зімкнули коло і в'яжете резиночкою один на один. В'яжете, в'яжете, не поспішаєте. Зв'язали ви двадцять п'ять сантиметрів. Далі поділили вісімдесят чотири петлі на чотири. Це вийшло двадцять одна петля. Значить, двадцять у вас іде на клинець, і одна петелечка іде для того, щоб розділяти клинці. Я думаю, що це все зрозуміло.
Значить, далі що ви робите? Далі, ось це в мене було, як я в'язала лице. Ось тут я убавочки робила. Убавочки робила в кожному рядку. Значить, дов'язала до центральної петлі, це у мене була виворітна петля. Значить, дов'язала дві разом з нахилом. Дивіться, з нахилом праворуч, з нахилом ліворуч, щоб ось так виходила доріжечка. Це не складно, зовсім-зовсім не складно. Далі пров'язали теж петельочки, теж по дві, одна виворітна між. І так в'яжете, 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 і зостається у вас всього декілька петельочок. Ви все стягнули, і шапочка готова. Як бачите, це легко і просто. Можна шапочку носити ось так, да? Тут же ж нема лиця, нема виворіта. Але я, бачите, цю ниточку не ховала, можна її заховати і буде це теж, як кажуть, лице. Але я вивернула, мені ось так більше сподобалось. Бачите, дивіться як, як гарненько, прямо дуже гарненько. І ось тут, бачите, така гарна, пригарна макушечка. Можна сюди пампончик зробити з ниточки, а можна з натурального хутра прицепити пампончик. І вийшла ось така чудова шапочка. Але ж дивіться, це метраж такий двісті вісімдесят. Оця шапочка, значить, вив'язалась і зосталося, дивіться, ще ось ось скільки ниток і ось скільки ниток. Ну, це я в'яжу зразочок, це я тренуюсь робити патентну резинку з нахилами, бачите, на оці ниточки. Ну, кому цікаво, подивіться, це дуже цікава така техніка. Ось техніка. Тут навіть нічого складного в цій техніці нема, але дуже ефектно виглядають такі світерки. Тим паче, зараз дуже вони популярні. Так що я хочу сказати, знаєш, зостається ще багато нитки. І ось я почала вив'язувати ще таку маніжку. Тут хватить на маніжечку таку невеличку, да, щоб горлечко було в теплі. І буде гарний, пригарний такий комплектик. Значить, я вам забула сказати за спиці, якими я в'язала. Значить, оце я не пам'ятаю, який це номер спиць, і не пам'ятаю, яке виробництво. Але я взяла з Аврори, оце спиці з Аврори, і оце, значить, міточка, да, оця. Я ось на ній зараз я вам скажу, о, це вісімка, вісімка з Аврори.
А яка вона на самом деле, ну, фірма була оцих е, спиць, я не пам'ятаю. Так, значить, вісімка. І, значить, що я хочу вам сказати, що я дуже рекомендую оцю ниточку. Дуже гарна, дуже приємна, вона не колиться, вона шикарна. І метраж, як бачите, дуже класний. Так, вибачаюсь, дуже багато е, волосся. Це ж я приміряла на онучку, а вона в нас волосатенька, та ми всі волосатенькі, біленькі. <laughs> Так що дивіться, ось така гарна шапочка виходить. Дуже класно, в'яжіть. І вона в'яжеться дуже швидко, дуже швидко. Якщо ви вже маєте опит, то ви її зв'яжете там за два вечора. Якщо ні, потихеньку за кілька днів зв'яжете. Також можна зв'язати на дорослого. На дорослого, я думаю, що якщо я на п'ятдесят другий розмір набирала вісімдесят чотири плюс одна, то на дорослий там до кожного розміру плюс чотири петелечки, і ви вгадаєте свій розмір. І також ви просто більшу оцю верхушечку зробите, і буде для вас шапочка. Шапочка, як бачите, класна, пряжа класна. І ще трішечки хочу зупинитися на оцьому моєму зразочку. Так, значить, патентна резиночка. Патентна резиночка, вона така ж, як подібна, да, можна сказати, один в один, така, як і англійська резинка, але вона в'яжеться на ряд нижче. А англійська вона в'яжеться з накидами. Ну, я якби вважаю, що це все-таки різні техніки, да, патентна і англійська, тому що все-таки тут в нижній рядочок прокол робиться виворітна, а там знімається з накидом. І мені здається, що англійська резинка, вона більш рихліша, а ця більш плотніша. І також оці візеруночки мене просто покорили, і я вирішила їх попробувати. Значить, оці коси. А коси наскільки просто в'яжуться, ви знаєте, я зразу теж, ну як, я ж теж не все в своєму житті робила, не все в'язала, да? І мені так здалося, що це наскільки складно, <laughs> а вийшло, що зовсім не складно. От, наприклад, я виділила три, да, три доріжки. Ось так, да, буде видніше. Три доріжки виділила. Значить, перед оцією трієчкою я петельочки, да, ось тут в'яжу дві разом виворітною. Тоді в'яжу Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. І за лицьовою я піднімаю петелечку. Вірніше, ось тут наоборот, отут піднімаю, ось тут убавляю, це з нахилом вліво. А якщо з нахилом вправо, то наоборот. Ось тут ви убавляєте, ось тут прибавляєте. І коса сама собою йде в нужну вам сторону. Хто зацікавився отаким візерунком, будь ласка, шукайте, дивіться інформацію і в'яжіть. Дуже класно, дуже шикарно. Е, так, на цьому, я думаю, що все. Пряжу я вам показала, шапочку розповіла, як в'язати. Все подробно, в'яжіть, будь ласка. Знаєте, тут якби майстер-клас, ну, що тут робити? Тут дуже легко, просто я вам розповіла і все. Будь ласка, в'яжіть своїм діточкам, в'яжіть собі. До побачення, до нових зустрічей. Всім миру, здоров'я, щастя!